Там нас перевезли в Караганду, попала на мідні шахти, робила в шахтах, по коліна в воді, а мала ще свої такі чоботи, ще не давали нічого. Приходила вечір, ноги мокрі, витягаю жменю снігу. Знаєте, поки нас водили, ну там колони мужчин. Йшло двоє-три мужчини. Мужчини йшли від нас так на метрів 100, посібне, друга охрана і друге все. Поки всіх перерахує, а мороз 31 градусів, 33, ну що, а в шахті була вода, ноги мокрі. То поки ми прийшли, поки нас привели, то я все грузувала, що то жменю снігу витягала знову чобота, з другого, свого такого старого, що мала. Клала коло нартих. Рано я ті мокрі чоботи вдівала і йшла на знову ту шахту, і знову той сніг, і так було аж десь пару місяців, потім якісь валянки дали. Ну, а що ті валянки ще гірше були, бо їх намочиш, потім нічого, такі ж старі. Одним словом було. А потім звітом з шахти я захворіла, лежала в лікарні. Ну, після того нас перевезли в Джезди, теж Караганда, перевезли нас на Марганцеву шахту, там ще краще. Там отакий кулачок, то підняти не можна, вона така тяжка. А ми виходили такі чорні всі, як ваша блюзка, тільки зуби білі були. Во. Ну, на тій шахті я довго не була, бо я захворіла. І вже тоді я дуже захворіла, я мала теж такий нарив страшенний, от двоє, що маю ознак. І мене в лікарню, і на місяць тоді мені дали інвалідність на рік. Більше я чуть 2 роки мала інвалідність. О, і якраз вже трошки стала, тоді інвалідність зняли, ми пішли вже на такі роботи. Мене поки що брали там на складі щось перебирати, там бульбу таке вони там привозили. А тоді нас вивезли в Кенгір.